Ха! Ну як мені? Личить? Останній раз я надягав такий костюм десь років 10 тому, коли працював аніматором в ресторані «Хуторок». <laughs> Але давайте пірнемо в давнину трохи глибше, а саме в часи козацтва. Отже, Запорізька Січ, десь 17 сторіччя.
7, 8, 9, 10! О! О! Ти.
Так і що тепер?
Не знаю. Але спір він виграв. Тепер шабля його.
Богдане, Богдане, все, хватить прикалуватися. Не лежи на холодному, іди в хату спи. Завтра бій, простудиться, як буде він битися?
Та якщо хоче козак тут лежати, то так воно і буде. Правильно, хлопці?
Здоров, хлопці!
О, атаман після поранення одужав.
Слухай, атамане, ти ж лікувався 2 тижні, не пив. А ну, махни з нами чарку. О!
Та ні, не хочу, не хочу. Так, а що з ним? Ви що, його вбили?
Ти що, дурний? Якщо б ми його вбили, він б нас порвав тут.
Точно.
Ви що, п'яні?
До одного!
Бісові діти, ви що, здуріли? Завтра ж бій! Вас оця клята звичка в могилу заведе!
Слухайте, пане отаман, вас як в бою печінку проткнули, ви стали неприятною людиною. Хлопці, давайте вип'ємо!
Хлопці, схаменіться! Я зрозумів, звідки наші проблеми. Ми через оцю кляту горілку деколи приймаємо якісь дуже, дуже дивні рішення.
Та ні, то ви перебільшуєте.
Якого кольору трава?
Зеленого!
А якого кольору небо?
Синього!
А якого кольору лани пшениці?
Жовтого!
Так якого хріна наша форма біло-червона? А? От де ми так замаскуємося? В йогурті з полуницею.
Хлопці! Атаман! Діло каже, а?
Чого ти волаєш?
Так.
Ти ж мене нормально чуєш.
Нормально.
Так і я ж тебе чую. От так же ж можна говорити. А то місяць тому пішли з твоїм братом Омельком.
до ворожих дозорів. Підійшли до лінії, я йому кажу: "Омельку, треба по-тихенькому вартових зняти". А він мені: "А ти діло кажеш, отамане!"
Хлопці, нема більше Омелька, за його пам'ять!
Та зачекайте, ви в цьому стані на любу фігню підпишетесь, лиш би вас голосно запитати.
Та ні!
Що?
То фігня.
Хлопці, а що, на ляхів підемо? Підемо! А на турків підемо? Підемо! А на річку голими цицюрками раків ловити підемо? Підемо! Вот. Вот, на любу ж фігню.
Хлопці, отаман! Отаман діло каже.
Слухайте, хлопці, по-моєму, він нам кайф ламає.
Точно!
Стоп, стоп, ні, серйозно, кайфурики. От, що ми вміємо? Що?
Покажемо, що ми вміємо!
Давай!
Поїхали!
О, клас! Клас! А в них гармати!
Да.
Так що все, досить пити, будемо готуватися до бою, ясно? Давайте.
Стій, отаман, нам треба порадитись.
Да.
Ходімо.
Так, стоп! Я ж сказав не пити.
А, все.
Не пити.
Не п'єм, ну. Сказав, значить, все. Фу. Так не попили, давайте вип'ємо, що ж ми.
Хлопці, стоп, стоп, взагалі не пити.
А.
Подожди. В смысле, вообще пить не можна?
Взагалі перед боєм пити не можна.
А якщо свято, то можна?
Якщо свято, то можна.
А якщо свято, а завтра в бій, то можна?
Тоді не можна.
А якщо син народився, то можна?
О. Ну, трохи можна.
А якщо син народився в свято, а завтра в бій, як тобі таке комбо?
Так, а ну, тихо, тихо.
Так, слухай, ти.
Пане отаман, а скажіть, а от якщо ми виграли бой, пити можна?
Можна.
А якщо ми виграли бой, а завтра ще один, можна?
Тоді не можна.
А якщо ми виграли бой, получається, випили, на слідуючий день програли, понятне діло, не пили.
Не пили.
Потім на слідуючий день виграли, можна пити?
Так, а зачекай. У мене таке питання. От якщо, наприклад, тебе в бою товариша вбили, ну, наприклад, Омелька, випить можна за його пам'ять?
Чарку то святе.
Хлопці, хочеш випить, вбий товариша і буде тобі свято. Давайте вип'ємо.
Тарасику, миленький. Ну ось ти де. Все, гайда додому.
Так, ти хто?
Не впізнав, хлопці, не впізнав.
Бо тверезий.
Я тебе не знаю. Ти чого вчепилася, а?
Боже, люди добрі. Та що ж це коїться, а? Я ж жінка твоя, я ж дружина. Ти ж мене так любив. Ти ж з мене злазив тільки, як попісяти хотів. Ой, Тарасику, ой, став ти зовсім іншим після поранення.
Та не може бути.
Може.
Вона ж страшна, як дорога Кременчук-Запоріжжя.
Да, дорога там фігова.
Її років через 200 зроблять.
Та де там?
Марічка, ти не слухай їх, дурних.
Панасик.
Ти красива, наче королева, наче схід сонця, наче довгошия велична лелека.
Вася, ну то вже трошечки перебор. Я ж все-таки себе бачила. Значить так, іди сюди, зоживець. Там в хаті стоїть вечеря і пляшка брашки. Ну, а ти обирай, або тебе алкоголь потрохи битиме по печінці зсередини, або я один раз. Але сильно і ззовні. Чекаю.
Що, красива, да?
Як прожилка на салі.
Слухай, Вася, забери її, я тебе прошу. Забери, от.
Так, хлопці, стривайте! Давайте спочатку з справою розберемося.
Зі справою все ясно.
Ну.
Сьогодні ніхто не п'є, ну, крім тебе, щоб ти жінку не. Ну, ти поняв, да?
Да, я понял.
Так, завтра ми одягаємо зелену маскувальну форму. Розробляємо тактику.
А що, я от вибачаюсь, по поводу, ну, как бы мы совсем согласны, да. Но це зелена форма, це хакі. Щось как-то, ну, ми вважаємо, що вона не сильно красива, атамане. А ми ж казаки. Ми ж на стилі.
Гаразд, форма хай лишається. Да. А тепер всі відпочивати. Давайте, покури, покурення.
Ну, відпочивати так відпочивати!
Та схаменіться ви! Та зупиніться ви! Та зупинь... Куди? Давай!